Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you.
Вітаю, друзі! От під таку блюзову річ Бена Сідрана і раптом знову провокації.
You
Так, ну що, давайте тоді вернемося до нашої теми. Дехто пише, ну яка ж це провокація? Хтось пише, ого, яка це провокація. Ну, для мене, як для мене, роздуми на подібні глибокі теми є провокацією. Провокацією не в поганому плані, а провокацією те, що, знаєш, ідеш, ідеш, і раптом щось тебе зупиняє і заставляє так добряче глянути. Знаєте, є таке поняття, яке ввели британці, революційна новизна стимулу. Це, власне, до чого ти не готовий або про що навіть не думаєш. І раптом життєві обставини тебе зовсім по-іншому заставляють проглянути це все. Ну, але перш ніж ми приступимо до чергової провокації, я нагадаю, я вирішив поки що 3 їх записати. У мене більше ідей в голові, але не знаю, як воно буде вам заходити. Я вернуся знов до якихось джерел музики і дякую, що ви мені нагадуєте. Ну, дякую за дякую, що ви вважаєте, що варто продовжувати наші зустрічі в такому форматі, тобто музикально терапевтичні. Чому я забив паузу, подумав, ну музика – це також терапевтична річ. Ще раз нагадаю, я не подаю ніякої системи, я не роблю огляди сучасної музики чи класичної музики в тому плані. Не намагаюся дати вам якусь освіту. Можливо, я там розширюю ваш світогляд, комусь відкриваю щось, комусь для когось це буде нове, навіть знаючи ці композиції. Я їх будую по принципу, от як я інтуїтивно відчуваю, яку тему задіяти музикально, щоб продовжити. І одночасно те, що мене здивувало, те, що мене зацікавило, те, що я слухаю, те, що я там почну, наприклад, недільний ранок, поки справи знову не засмокчуть і не включишся в щось інше. Отак підбираю музику. Дякую за ваше дякую і за прохання все-таки не вимикатися. Я більше не буду говорити на цю тему, поки буде бажання і ви будете говорити ок, на тему включення музики, буду її подавати. Для кого дуже важливо одразу переходити до теми, ну тут я вдячний тим, які кажуть: Чабан, п'ята хвилина, 18 секунда. <laughs> Звітом починається основна суть зустрічі. Може і так. Всі ми маємо право на вибір. І ми з вами вільні в цьому вибору. Але сто раз подякував, а тепер подякую окремо за... Ага, подякую Валентині. Пані Валентино, я вам дуже вдячний. Бачите, етюди навіть перетворюються в те, що я вже отримую якісь бонуси. Я дякую за цю книгу, я її шукав. Це автобіографія Майлза. Девід Майлз є такою культовою особою. Ну, не буду про нього більше розповідати, бо це окрема тема. Зараз як звалюся майлзовські імпровізації і його життєву творчість. Коротше, геній. А я хочу подякувати тим, які нагадують, що ви говорите багато про музику. Ну, давайте ще раз нагадаємо, що є українська музика. Ок. Погоджуюся і сам слухаю, і в мене був не один етюд, зв'язаний з українськими виконавцями, композиторами. Я періодично піднімаю заслужено на п'єдестал Валентина Сільвестрова. Бо це взагалі геній, яким захоплюється весь світ і недаремно захоплюється. Але одночасно погоджуюсь з вами, що треба подивлятися навколо і не бути таким зашореним в одній темі. І я для себе також роблю відкриття. Для мене хтось відкриває, каже, от послухайте, подивіться, я дивлюся, щось подобається, щось не дуже, а щось от буквально резонує. І із сучасної музики української, взагалі відходжу від своєї улюбленої теми джаз, блюз, навіть класичний рок. А зараз буде такий синтез, але цей голос мене одного разу так застопорив, коли він в мене з'явився на радіо ФМ автомобілі. Я його підшукав, потім виявилося, що є знайомі, які добре його знають. І тоді ми вийшли, тоді я подумав, чому б не показати вам, не нагадати про молодь, яка от дійсно зараз піднімається і, як на мій погляд, є чимось дуже достойним, щоб слухати, відстежувати їхню творчість, яке дійсно от чимось зачіпає. Тому я в даний час покажу таку незвичну групу. Вінницькі хлопці Сергій Асафатов і Дмитро Кошельник, які в свій час створили <laughs> таку незвичну групу під смішною назвою jazzforacat.
Джаз для кота, саме так. Джаз для кота, тому що спостерігали, <laughs> коли вони грали, кіт слухав. О, я з повагою ставлюся до цього, якщо наші брати менші собачки, коти нас слухають, придивляються і кивають в ритм головою, значить, в правильному напрямку йдемо. І отакий ще собі група не сьогоднішнього дня, вона раніше була створена, але рухається, дуже добротно рухається по сцені. Jazz for Cat, яка однозначно, тут синтез, тут, звичайно, і джаз є, і ф'южн є, і поп-музика є. І цей синтез, і плюс такий незвичний голос дозволили хлопцям не просто жити, виживати, а йти на достатньо потужному рівні. Я би сказав, вони можуть запросто представляти будь-де Україну. Я зараз покажу лише кілька їхніх речей, в основному в нього, звичайно, сінгли. Ну, хлопці, як завжди, треба їм гроші, і це правильно, в таких хлопців варто вкладатися. І дозволю собі прокрутити Jazz for Cat одну композицію, крайню справу, бачите, «Туман». Вона, наскільки я пам'ятаю, вона є, ну, можливо, я помиляюся, але, по-моєму, це крайня їхня річ, яку вони викинули в простір. І, ну, попробуйте пізнати, почути Jazz for Cat.
Туман навколо ні душі, а столиця, вулиці, бульвари. Що я роблю, тут не знаю. Всі ж давно вже поховались по своїх квадратних метрах, поховались аж до ранку. Ти десь теж з ним у кімнаті, сука, а як ж болить так сильно. Алкоголь вже не рятує, алкоголь вже не лікує від думок, що мучать, від думок, що душать. Туман, туман, туман у моїй голові, туман, туман, туман. Я хотів би там, де ти, над містом, де живеш, так, аби бачила мене, аби бачила щоранку. Туман, туман, туман у моїй голові, туман, туман, туман. Я хотів би там, де ти, над містом, де живеш, так, аби бачила мене, аби бачила щоранку. Ти там, а я ховаюсь від людей, чекаю, що
Ну що, друзі, я впевнений, що ви зрозуміли, що, мабуть, хлопців варто слухати. Тому що чіпляє так, як вони видають «Туман», чи так, як вони видають попередню свою річ. Ну, достатньо познайомитися, щоб дійсно пізнати, що їх дійсно варто слухати. Вартує слухати, спостерігати за їхньою творчістю, пірнати туди, насолоджуватися. Перепрошую, відволікає, як завжди, телефон. Принаймні, хоча б звук вимкнув, я потім перезвоню, звичайно. Зателефоную. <clears throat> Ну що, давайте. Провокація номер 2. Чи задумувались ви над подібними речами? От ми всі говоримо, що ми дуже з вами альтруїстичні. Ну, взагалі, гомо sapiens. Альтруїстичний, емпатичний, відчуває біль, резонує, розвив структури мозку, які відповідають за високу соціалізацію, автоматично нас дзеркальні нейрони заставляють сумувати на сумне обличчя чи на трагічну подію і сміятися, радіти навіть без внутрішньої потреби, але тільки тому, що навколо тебе піднімають настрій і тому подібне. І от тут таке випробування. Випробування на розуміння ступені ось цього включення. Наскільки ми готові? Наскільки ми готові включитися в свою соціальність, іншими словами, не в сімейні проблеми. Тут тема відходить, тому що близькі люди, а особливо діти, тут жертвена позиція батьків, однозначна готовність віддати навіть життя. Я впевнений, що якби були такі випадки, і якби постало питання, чи готовий ти віддати свій єдиний орган, завдяки якому ти потім не будеш, віддавши, існувати, наприклад, серце для своєї дитини, і тим самим припинити своє життя, але продовжити життя дитини. Я впевнений, що дуже багато сказало би так. Ні, я і знаю, що хтось скаже ні, тому що відносини різні, і є трагедійні відносини, де не розуміють один одним і навіть не роблять ніякої спроби об'єднатися, порозумітися, вияснити. І ці відносини вже ніколи не відновляться. Що б ти там не говорив, просто я бачив ці речі. Але більшість сказала би, подумала і сказала би, ну, мабуть, так.
Це, звичайно, велика трагедія. Власними руками зупиняти власне життя, щоб подарувати життя іншим. Інше питання після тих нещасних випадків, коли ми підписуємо, як це прийнято на Заході, документи ще за життя, що ми готові віддавати, ділитися своїми органами за потребою тим, кому вони будуть нагально потрібні, особливо по життєвих показниках, і розчинитися в чим завгодно, хоч серцем, хоч печінкою, нирками, рогівицею ока, да чим завгодно, серед десятка інших людей, навіть так можна. Але давайте вернемось до основної теми. І вона, я нагадаю, звучить так, погодьтесь, не дуже так легко сприймаємо, власне, тому я так і називав трохи провокації, друга провокація. Чи ви готові пожертвувати своєю ниркою для незнайомої вам чужої дитини? Ну, от появиться на екрані маленька головка дитини, яка сльозами на очах буде взивати до всього світу. Дайте мені вашу нирку, я жити хочу. Те, що ми будемо співчувати, те, що ми включимося, донатити, перераховувати, взивати до всіх інших, а може там комусь зовсім не потрібно, чи ще якісь речі. Тим більше там повинно бути співпадіння, щоб не було конфлікту, імунного конфлікту, відторгнення не було. Тут зрозуміло, тут уже ідеї трансплантології, я зараз принципові речі проговорюю. Це зрозуміло, але конкретно ми, ви, я, він, вона готові пожертвувати, якщо ти розумієш, що раптом твоя нирка, парний орган, без нирки можна жити. Раптом твоя нирка буде потрібна твоїм дітям, чи твоїй дружині, твоєму чоловікові. Так, про себе. I me, me, mine, як співав Бітлз. Чи все-таки нас може це зачепити настільки, якась життєва історія незнайомою вам дитині? Я спеціально взяв слово «дитина» і її, щоб поближче зачепити душу. <laughs> Провокація повинна бути максимальна. От подумайте, зараз я не буду давати відповіді, не буду роздумувати так, так, ні, ні, а всяке буває і тому подібне. Провокація в тому і провокація, щоб подумати ступінь нашої готовності. От дійсно, от ми говоримо про альтруїзм, ми говоримо про жертвеність людей, які близькі нам. От я спеціально віддалив, сказав, не близька дитина, віддалив її від нас.
Чи ми готові дати стільки, скільки ми можемо? От, наприклад, я готовий піти переливати кров свою, віддавати кров, навіть зобов'язуюсь там, якщо це потрібно, щомісяця чи рідше віддавати свою кров саме для цієї дитини. Я готовий ще щось робити. А ні, вам кажуть, тут крові достатньо. Чи ще якихось моментів. От треба вашу нирочку. Вона ідеально підходить. От ми зробили, от батьківська там, можливо, ні, тут якраз підходить найближче, добре, невдалий приклад. Нема батьків. Тобто дитина не має безпосередньо тих, хто може віддати, тому що близькі, значить, відторгнення не буде. Ну, давайте подумайте. Я для того і записую ці короткі психотерапевтичні етюди, які я все більше починаю, як на мій погляд, зміщати в область екзистенціально-психотерапевтичного впливу. Суть життя, навіщо живемо? Що з того, що ми залишаємо? Відчуття глибокої одинокості в цьому світі. От пожертвувати частиною себе, щоб позбавитися іноді відчуття одинокості. Ну, твоя частина твого тіла продовжує життя в молодому організмі, який, до речі, піде після тебе буде жити. Ну, ось така тихенька і не тихенька провокація для нашого з вами, друзі, клубу. Під назвою «Клуб думаючих людей». Ваша назва, вона мені подобається, і можу тільки сказати одне. Ану, подумайте, попробуйте відповісти. Думайте, друзі, думайте.